Give in to temptation, feel every vibration, imagine the sensation when you hear my body call. Give in to temptation, feel every vibration, imagine the sensation when you hear my body call. I get you, you get me. I get you, you get me. I get you, you get me. I get you. When you hear my body.
Надемський, шістдесят дев'ятий Євгеній Роска, сімнадцятий Дмитро Рябченко і восьмий Владислав Титаренко. Січ у воротах Дмитро Возний, перший Дмитро Онишко, двадцятий Юрій Кардашов, шостий Володимир Внаровський, п'ятдесят п'ятий Назар Кабанчук, шістдесят дев'ятий Владислав Коцюба, дев'ятнадцятий номер Микола Тищенко. Друзі, гол. Третя хвилина. І Січ відзначається у ворота Бірвей. п'ятнадцятий номер розряджає свою робочу ліву ногу Дмитро Анишко. Дмитро Анишко. З лівої потужно в ближній кут прикладається Дмитро. Маємо лідера в цій парі. Швидкий гол забивають номінальні гості. Олександр Тищенко та одинадцятий номер Максим Чмут. І зараз він, він зараз тягне м'яча. А Рябченко. Пригадаємо, що еф ка Бірвей сьогодні вже свій другий поєдинок проводить зараз момент, аби зрівняти, друзі. Френс в нічию два два, і той заліковий бал дозволив а, відірватися від Нексуса на один пункт, а також і пунктами стане одноосібно п'ятим. Дуель Бедя та Нишка, вона за п'ятнадцятим номером Січі, але підбір все одно з опонентами. Сидоренко йде флангом лівим. Момент удару ближній. Його розіграш ауту. Розіграш ауту перехоплений не точно від Надемський. А Нишко, а Нишко. А десята хвилина. Ліво підставляє за бокової лінії. І з Роскою. Євгеній до штрафної площі Титаренко, Ляшковецький пробиває з правої, куди більш досвідченому гравцеві. Ляшковецький низом. Бірвей яскравіше у третій лізі в цьому сезоні. Чмут, а зараз проти нього фол. Для еф ка Бірвей другий командний. Для гравця Бірвей, що збивав.
Силентюк Бедя, ще одне намагання віддати, воно вже точне, Чмут. Від нього втрата, Рябченко. На Бедя Володимир Внаровський відпрацьовує на власні, виходить голкіпер, допомагає. І для Січі Максим Чмут. Чмут виконує закидання на лінію штрафної площі. Сидоренко. Надемський. Це Надемський. Заркабанчук. Рябченко перехоплює. І чи буде гостро? Бить Возний вийшов. Ще, ще. І чи буде вже автором дублю Анишко? Спливає. Заключна хвилина перед перервою, а Анишко на ній реалізує пенальті, переграючи голкіпера Бірвей Олександра Дятла. Друзі, два нуль рахунок на... Так, друзі, другий тайм стартував. І зараз, і зараз прихід. Роска. Роска. Дем'янчук один дотик. Ляшковецький. Возний виставляє ногу. Перекушував дві спроби. Володимир Внаровський. Беть, Беть доставив. І момент! Беть, беть, беть! Шансів для Возного, друзі. Гол від ФК Бірвей на четвертій хвилині по перерві. один два на табло. Є апеляції про ВАР з боку ФК Січ Київ.
Дуже великий телевізор, у нас такого немає.
І врешті. Так, друзі, Серпо. Надемський. Надемський небезпечно. Ці чотирнадцять турів. В разі поразки Бірвей. Колектив навіть за підсумком звітного ігрового тижня вже зможе обійти Бірвей, якщо Нексус у своєму матчі обіграє. Так, потроху-потроху балансував між шансами закамбечити і між на свої місця в ці матчі. Євгеній Роска. Роска ділиться. Дем'янчук, друзі! І опиняється м'яч у воротах Січі. Дем'янчук, самий екватор другого тайму. два два Бірвей Січ. Колектив Сергія Голованя. Камбечить із нуль два. Титаренко. Титаренко пройшов одного і повз двох віддав. Дем'янчук чекає на підтримку. Вона приходить в обличчя Ляшка.
Чмут. Сидоренко зупиняє і на Рябченка Дмитро. Надемський. Надемський. Возний. Возний. Роска. Богдан Беть. Богдан Беть. На Владислава Титаренку. А зараз не залишив Дем'янчук Возному. Але, на щастя, Січі м'яч прийшов під праву. Внаровський. На щастя, Бірвей грає. Роска. Дем'янчук і Євгеній. Євгеній віддає асист. Гол. Гол Бірвей. тридцять сьома хвилина, три два. Максим Ляшковецький. тридцять третій номер. Січ уже розіграла з центрального кола. Більш небезпечно для команди те, що штрафний виконає Рябченко. Рябченко, Рябченко влучив у поперечину. І за дві секунди чистого часу до завершення. Ще, ще шанс у Січі зі штрафного низом на дальню. А її, друзі, замкнути не вдається. Обіймає Євгенія Роску Олександр Дятел. Євгеній Роска блок ставить. Закриває, закриває кут, в який там, завершуючи.